Чому Україна у XVII столітті опинилася між Польщею і Московією? Чому українці майже не мали слова у власній долі? Сьогодні ми розберемо дві ключові події: Переяславську раду 1654 року та Вічний мир 1686 року. Січень 1654 року. Україна під загрозою нападу Польщі. Гетьман Богдан Хмельницький скликає раду у Переяславі. Головне питання: з ким укласти союз? З Москвою чи з Польщею? Рада обирає союз з Московією. Україна отримує автономію, але формально підпорядковується царю. Повторний момент – захист чи початок залежності. А як ви думаєте, чи змогла Україна обійтись без союзу з Московією? Пишіть в коментарях. Минає понад 30 років, і Україна уже поділена по Дніпру, але питання територій залишається актуальним. Вічний мир. Що це таке? Угода 1686 року, Лівобережжя плюс Київська область, Москва та правобережжя Польща, українці майже не впливали на це рішення. Наслідки тих поділів: тісний вплив Москви, політична роз'єднаність, тривала боротьба за незалежність. Чи можна було уникнути такого поділу? Що б сталося з Україною? Подумайте самі. Дві ключові події 17 століття – Переяславська рада і Вічний мир – визначили долю українських земель на десятиліття. А що ви думаєте, чи можна було б по-іншому захистити Україну? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні історичні розбори.